Так, реєстрація. Синя кнопочка. Присутні п'ятнадцять. Кворум є. Е, п'ятдесят сьому сесію восьмого скликання Дмитрівської сільської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, Так, на порядку.
Пропозицію. Всі питання було одноголосно проголосовано, я вважаю, що можна пакетом проголосувати сесію за тим, що на комісії всі питання були підтримані одноголосно, тому присутні. Тому я вважаю, що, ну, моя пропозиція.
Я дякую, Василь Михайлович. Я хочу сказати одне. Є питання, які ми можемо з вами розбити по блоках. Оті питання, які не персональні, мається на увазі ті, що йшли у нас спочатку, про що ми розглядали, їх можна дійсно проголосувати е, блоком. А ті питання, де земельні, де люди мають право звернутися в суд, і якщо ми його не проголосуємо одноголосно, нам скажуть, що ми порушили. Тому ті, які можна, я пропоную дійсно проголосувати пакетом, а ті, які по закону буде вимагати, щоб воно йшло у нас е, кожне персонально, зробити персонально.
Поіменно. Для суда нема заперечень.
Нема заперечень? Немає заперечення.
Ставте на голосування.
Тоді про процедурно, тут я, у нас запит є процедурне питання. Хто за те, що ті питання, які можна загальні проголосувати пакетом, щоб проголосувати пакетом. Прошу е, визначатись. У нас відеозйомка ж іде, іде, тому я прошу визначатись руками. У нас його немає, е, тому вручну прошу. Хто за? Хто проти? Хто утримались? Рішення прийнято одноголосно. Тому е, ставлю на голосування е, питання затвердження статуту Дмитрівської сільської ради, про внесення змін до бюджету Дмитрівської сільської ради, про реорганізацію комунального закладу «Центр надання соціальних послуг населенню, ветеранам е, війни та членам їх сімей Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області шляхом перетворення на комунальне некомерційне підприємство «Центр надання соціальних послуг населенню, ветеранам війни та членам їх сімей Дмитрівської сільської ради Бучанського району. Четверте, про розроблення детального плану території для розміщення садибних житлових будинків та об'єктів громадського обслуговування в селі Бузова Бучанського району, про розроблення детального плану території для розміщення торговельного складу у Шпильки Бучанського району, про розроблення детального плану території для розміщення виробничих приміщень та логістичних складів в селі Петрушки Бучанського району Київської області, про затвердження детального плану території садибної житлової забудови та громадського обслуговування в селі Горбовичі Бучанського району Київської області, про затвердження детального плану території садибної житлової забудови з об'єктами громадського обслуговування в селі Горбовичі, затвердження детального плану території та розташування виробничо-складського комплексу в селі Шпильки, про внесення змін у рішення сорок шостої сесії восьмого скликання Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять три сорок шість про надання згоди на розробку детального плану території для розміщення виробничо-складських технічних та допоміжних приміщень та офісів в селі Мрії Бучанського району Київської області, про погодження розташування тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності по вулиці Столична в селі Мила Бучанського району Київської області. Е, прошу визначатись. Е, ми, у нас, на жаль, технічно це вийде чи ні?
Ми можемо як за порядок денний просто прийняти пакет.
Добре, давайте за порядок. Прошу е, визначатися. Рішення за п'ятнадцять, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Слідуюче земельні питання, Наталія Володимирівна. Я думаю, що ми тільки будемо називати, не будемо вже доповідати.
Да, да.
Ви тільки що всі послухали, знають, що як іде.
Да, називай по
Да.
Значить, перше питання. Зменшення ставки орендної плати за земельну ділянку в селі Капітановка товариством «Мактрейд».
Прошу визначатись.
По рахунку.
Це дванадцять.
дванадцяте. Так.
Слідуюче питання.
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Про, про надання дозволу на поділ об'єкта амбулаторії.
тринадцяте. Ви зразу запускайте.
Да. Про надання дозволу на поділ об'єкта амбулаторії первинної медичної допомоги в селі Любимівка по вулиці Київська, дев'ятнадцять, Бучанського району Київської області. Слідуюче.
За п'ятнадцять прийнято.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності Дмитрівської сільської ради в селі Шпитьки нуль шістнадцять га громадська забудова, нуль сімнадцять га громадська забудова.
Прошу визначатися. чотирнадцять. За п'ятнадцять рішення прийнято.
Слідуюче. Про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності Дмитрівської сільської ради в селі Шпитьки нуль цілих нуль п'ять тисячних громадська забудова.
Слідуюче, будь ласка.
За п'ятнадцять прийнято. Слідуюче.
Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки в селі Лісне Бучанського району Київської області для облаштування об'єкту обеззаліснення води.
Прошу визначатися. За п'ятнадцять прийнято. Слідуюче.
Слідуюче, про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо проведення інвентаризації земельної ділянки в селі Петрушки по вулиці Лесі Українки, тридцять дев'ять А Бучанського району Київської області, товариство «Лаута».
За п'ятнадцять прийнято. Слідуюче.
Слідуюче, про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо проведення інвентаризації земельних ділянок в межах Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області П С П «Амарант Агро».
Прошу визначатися. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую.
Слідуюче, про прийняття до земель комунальної власності територіальної громади Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області земельної ділянки громадянки Дубас Марини Анатоліївни в селі Бузова.
Слідуюче. Прошу визначатися. Рішення прийнято за п'ятнадцять. Дякую. Слідуюче.
Слідуюче, про прийняття до земель комунальної власності територіальної громади Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області земельної ділянки громадянина Коцюк Анатолія Васильовича в селі Шпильки.
Прошу визначатися. За п'ятнадцять рішення прийнято. Слідуюче.
Слідуюче, про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки земель призначення для ведення особисто селянського господарства на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Шпильки Бучанського району Київської області громадянину Коцюк Анатолію Васильовичу.
Прошу визначатися.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Слідуюче.
Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки і земель призначення для особистого селянського господарства на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Шпитьки Бучанського району Київської області громадянину Коцюк Анатолію Васильовичу.
Прошу визначатися. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Слідуюче.
Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки і земель призначення для ведення особистого селянського господарства на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Шпитьки Бучанського району Київської області громадянину Коцюк Анатолію Васильовичу.
Прошу визначатися. За п'ятнадцять рішення прийнято. Слідуюче.
Слідуюче про надання дозволу на розробку проекту технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства в межах Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області громадянці Столярчук Віті Валентинівни. Це пайова.
Прошу визначатися. За п'ятнадцять рішення прийнято. Слідуюче.
Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства в межах Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області громадянці Гуменюк Олені Станіславівні. Це пайова земля.
Прошу визначатися. За п'ятнадцять рішення прийнято.
І далі ми переходимо до рішення, яке по суду.
Це по рішеннях суду, суду, те, де ми розглядаємо.
Голосуємо проти, правильно?
Ми Так, ну ми за, бо то в рішенні прийнято відмовити.
Ні, голосуємо за. Відмовити.
Да, ми на підставі закону, який існує на сьогодні, що ми не можемо відмовити.
Ми за голосуємо, але рішення звучить в наданні дозволу, щоб ви розуміли, що в наданні дозволу на розробку проекту,
Я прочитаю.
Та все, та зрозуміло
так.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Шпитьки Бучанського району Київської області громадянину Артюху Петру Миколайовичу відмовити.
все.
Прошу визначатися.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Слідуюче.
Слідуюче про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Лісне Бучанського району Київської області громадянину Дем'янчуку Дмитру Васильовичу відмовити.
Визначаємось. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую.
Слідуюче про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибна ділянка на території села Шпитьки Бучанського району Київської області громадянину Кустаковському Дмитру Вільямовичу відмовити.
Прошу визначатися. За п'ятнадцять рішення прийнято.
Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибна ділянка в селі Гурівщина Бучанського району Київської області громадянці Нагірняк Яні Валентинівні відмовити.
Прошу визначатися. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую.
Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства в межах Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області громадянці Сьомик Ірині Григорівні відмовити.
Прошу визначатися. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Слідуюче.
Слідуюче про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибна ділянка на території села Шпитьки Бучанського району Київської області громадянину Тедіженку Владиславу Леонідовичу відмовити.
Прошу визначатися. За п'ятнадцять рішення прийнято. Слідуюче.
Слідуюче про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства в межах Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області громадянину Харкевичу Павлу Миколайовичу відмовити.
Прошу визначатися.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую, слідуючий.
Слідуюче питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для індивідуального дачного будівництва в межах Дмитрівської сільської ради Бучанського району Київської області громадянину Харкевичу Павлу Миколайовичу відмовити.
Прошу визначатися. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Дякую, Наталія Володимирівна. Ми з вами сьогодні дуже нормально, оперативно відпрацювали. Слідуюче, шановні, вже щоб у нас тут лишилося три питання.
Тарас, а можна?
Да, будь ласка.
У мене прохання якось розглянути е, таке питання, щоб по селах провести ямковий ремонт доріг, тому що от, е, Петрушка на кладовище їхати страшні ями.
Доповідаю. Ми кошти на це виділили. Зараз будівельники ведемо перемовини і десь найближчим часом приступимо до робіт. І нормально, я вам це по всіх селах.
Це по всіх селах.
Це не тільки ми, ви могли замітити, що ми, якщо робимо вуличне, робимо по всіх. Тільки по черзі, бо не можемо, у нас одна бригада, але точно так же на дороги буде дві бригади працювати. Тому теж поставимо, що пройшли бігом. Чесно кажу, будемо робити, ми не будемо робити капітально. Е, вам кажу, щоб ви знали, Василь Михайлович, ми виділили вже в цьому році більше восьми мільйонів військовим. І сьогодні ми знову виділили військовим. І вже зараз цим усім це буде вже десять мільйонів. Звісно, якби ми цих десять мільйонів кинули на дороги, то нам, особливо на ямочний ремонт, це було би дуже замітно. Але коли до мене приходять, і я знаю, от учора приїхав, чи позавчора Анатолій Олександрович, бувший комбат сорок сорок шість, куди наші хлопці куча прийшло, і він зараз прийшов в іншу бригаду, і за ним знов перейшло, і просить, що допоможіть е, робити. Ну не можу я відмовити, там наших хлопців чимало. І через то я кажу, так, якби я хотів, я розумію, що я сам себе підриваю. Що мене більше отут, я зараз дороги всі вилежу і скажу, о, діти займаються в ущерб у тому, що я себе десь те саме, але я вважаю, що мені важливіше, якщо ми спасемо життя і хлопці більше вернуться живі, здорові додому, це буде важливо. Дороги, прийде час, оті всі гроші натягнемо, ще зуміємо зробити десь збоку, затягнути і зробимо. А хлопців вернути не зможемо.
Я кажу, по мірі можливості.
Тому будемо робити. Ні, я доповідаю, але просто хочу, щоб і ви могли людям сказати, так, як я вам скажу, так це. Люди, якби ми не кидали на армію, ми би дороги вилизали ямки зараз. Але я вважаю, що там важливіше. Дорожки теж зараз, де великі ями, там поробимо.
Василь
Центральна вулиця, це теж?
Ні, це обласна.
Ні, ні, це обласна дорога, там це робить департамент регіонального розвитку.
І що, вони, вони будуть це робити?
Вони роблять, ось вони зараз працюють у Личанки, робили частину, це вони зараз по дорогах, де великі ями роблять.
Це таке ще питання. А чому іменно яма там виникає, де вони робили і той рік, і позаторік?
Це не до мене. Це буде бригада, я не готов сказати.
Подожди, я потім спрошу.
Розумієте, може бути купа різних проблем. Купа. У нас отут, як їхати з Дмитровки на Ниву направо, з'їзд на Садову вулицю. Ми колись, я туди вивіз, оце якби я не повірив, вивіз купу з заводу Ж Б І бетонних відходів, отого бетона. Пройшло два роки, він утонув весь, і ви незамітно, де він дівся. Ми змушені були ще туди, тому що якщо в певних місцях ідуть плавуни, і його не зроблено, то дорога там тріскається і буде довго тріскатися. Все, давайте далі. Слідуюче питання три лишилось. Про затвердження зведених кошторисних розрахунків. Прошу визначатись. Доповідали всім, я думаю, що за п'ятнадцять рішення прийнято одноголосно. Дякую. Слідуюче про передачу майна. Те, що Ольга Григорівна доповідала, прошу визначатись. За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Слідуюче внесення змін в рішення п'ятої сесії восьмого скликання номер п'ять дріб п'ять від двадцять третього лютого двадцять першого року про створення служби у справах дітей Дмитрівської сільської ради та затвердження положення про службу. Прошу визначатися. За п'ятнадцять рішення прийнято одноголосно. Дякую. На цьому порядок денний сьогоднішньої сесії вичерпаний. Е, чи є зауваження, доповнення, доведення сесії до роботи? Якщо немає, п'ятдесят сьому сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Дві хвилинки буквально. Зараз завершимо трансляцію. Просто щоб знали.